На мій погляд, в 91-му році Україна з етнічної території стала державою. Причому вона стала багатонаціональною державою, як би ми не намагалися звузити все до шаровар і оселедців, Україна завжди була багатонаціональною. Навіть Львів, який для нас є таким, да, Вандеєю українською, він будувався <clears throat> вірменами, там були татарські квартали, були караїмські квартали, були єврейські, польські, русинські. Тобто вся історія нашої України, вона дуже строката, багатонаціональна. Тобто, чим глибше ми копаємо в історію, тим ми менше знайдемо якогось однорідного, одноманітного. От ми собі можемо намалювати, да, що наші предки були вусаті, з оселедцями, в вишиванках, в шароварах. Це неправда. Нашими предками були і половці, і скіфи, і печеніги. Ці всі крові в нас є. Тому, якщо ми будуємо модерну українську націю, ми повинні дати рівний шанс всім розвиватись. Зрозуміло, що державною мовою має бути українська, але всі інші нації повинні мати шанс на свій розвиток. Угорці, які живуть в Закарпатті, румуни, які живуть в Закарпатті. Якщо ми їм зробимо ще кращі умови для розвитку, ніж у них вдома, то вони будуть більшими патріотами, ніж ми. Будуть, ну, як показує сучасна історія, у нас на війні, яка називається АТО, зараз немає поділу на євреїв, українців, росіян. Всі захищають нас з вами, щоб ми могли от в цій затишній студії планувати майбутнє України. Перлина української корони – це кримські татари, одна з перлин. Ви скажіть, до анексії Криму, до 2014 року, що ми чули про кримських татар? Ми чули про них саме негатив, що вони захоплюють якісь, займаються самозахопленням, вони десь роблять якісь вчинки такі, порушують спокій місцевих жителів, ними були незадоволені, приписували їм якийсь ісламський екстремізм. Я не знаю, правда це чи неправда. Скоріше за все, це неправда, у них таке більш світське товариство, ці їхні курултаї і ці їхні громадські організації. Це не є ІГІЛ. Хоча, скажімо, такою поведінкою ми можемо штовхнути людей от в якийсь цей релігійний екстремізм. Тому, ще раз кажу, вони змушені були, тому що влада їм і суспільство не приділяло достатньої уваги, люди, які повернулися на свою батьківщину, вони не мали де жити, і вони змушені були захоплювати якісь там діляночки землі по 10 сотих, щось там будувати, якісь будки з цього, з ракушечника. Я проїжджав ці їхні самозахвати, там завжди стояв український прапор.
Ну, вони таким чином, напевно, <laughs> захищались. Казали, ну, показували, що вони не проти української держави, вони просять приділити їм належну увагу. Я з Закарпаття, я можу вам сказати унікальний досвід співіснування багатьох етносів. По-перше, сам український етнос там дуже такий строкатий. Там, піднімаючись від Ужгорода на Ужоцький перевал, картопля 4 рази міняє назву. Уявіть собі, скільки діалектів. Плюс там є угорські села, є словацькі проживання компактне словаків, є румунські села. Там дуже, дуже цікава взагалі історія цього регіону. І хоч ну, зрозуміло, що були колись якісь етнічні непорозуміння, але на сьогодні це можна вже брати як еталон співіснування, тому що є моя, наприклад, кума, вона угорка. І ми до них ідемо святкувати їхнє католицьке Різдво, а вони, відповідно, до нас ідуть наше православне. Ну, тобто немає якогось відторгнення. От я думаю, що це можна брати як, не скажу, що зразок, але брати вже як приклад такого дружнього співіснування і взаємної поваги між націями. Ви розумієте, такі речі виховуються з дитинства. Очевидно, наші діти повинні мати якесь уявлення про тих, з ким поруч вони живуть. Якщо ми живемо поруч з поляками, так, дуже багато, до речі, зараз етнічних поляків, які, ну, раніше себе якось не показували, що вони етнічні поляки, а зараз створюють товариства, створюють якісь, ну, їхні там костьоли відкриваються, навіть тут у нас в Житомирській області не потрібно далеко їхати. Є цілі польські села, які, ну, люди згадали, що їхні предки були поляками. Розумієте, я так думаю, що коли діти, ну, і ми з вами, і діти в історії вчили, що ми постійно воювали з поляками, ми постійно воювали з татарами. Ну, історія така штука, що всі з усіми воювали на якомусь етапі. Але зараз час перейти до мирного співіснування. У нас ми не настільки релігійні фанатики, щоб з поляками сваритися, тому що вони католики, а ми православні. Зараз мало хто може сказати різниця, в чому між католицизмом і православ'ям, в чому різниця? Я скажу, один із сотні скаже, там в трьох догматах. Ми зараз не настільки затяті там, хрестоносці, щоб з мусульманами воювати. Давайте от з татарами, я ще раз кажу, я спілкуюся з ними, мені цікаво узнавати їхні традиції, їм, відповідно, цікаво наші традиції.
Один в мене був в гостях сирієць, він допомагав паски пекти на Великдень. Йому це теж було цікаво. Тому, очевидно, поінформованість повинна бути. Повинні бути якісь дитячі табори, де ми спільно будемо вирощувати. Діти будуть розуміти, в чому цінність нашої української культури. Якщо потрібно мені презентувати вам свою українську культуру, яка вам буде невідома, наприклад, ви полька або угорка, або що, то я повинен принаймні хоч щось знати про нашу культуру. <laughs> Тому це вже буде стимулом для вивчення, для гордості за нашу культуру. І, відповідно, ще раз кажу, що ми не повинні вирощувати наших дітей ксенофобами. Ну, в будь-якому суспільстві є трохи ознаки ксенофобії, і завжди шукається, що хтось винуватий в наших сьогоднішніх бідах. Ми в наших сьогоднішніх бідах і досягненнях на 99% ми автори цього. Тому що, знаєте, сказати, що там всі, що нами керують якісь інші нації, або що в Голодомор українців нищили. Так, зрозуміло, що ідея нищення української нації була в Москві, в цих хворих мозгах комуністичних. Але, на жаль, частина тих, які відбирали хліб, були етнічними українцями, от такими зрадниками. Так само з воїнами УПА воювали і стрибки українці. Не лише українці, але там траплялися і українці. Тому, скажімо так, нам потрібно видавлювати з себе по краплині хохла і бути гідним своєї нації, і поважати всі інші нації, які мають таке саме право проживати на нашій території. Якщо ви візьмете навіть історію нашої України, то взявши оці, скажімо, землі русинські, Русі, так званої Київської, Волинь, це такі споконвічні землі проживання. А південь України між Кримом і нижче Канєва, він колонізувався українцями, євреями, поляками. Причому кожен ніс там свою якісь... Німці, меноніти, там колонії були цілі німецькі, яких зараз нема, але дуже багато в архітектурі сучасної України от від цієї менонітської архітектури. Дуже багато рецептів ковбас і шинок ми взяли у німців-колоністів. <laughs> Тому бачите, це веде тільки до збагачення культур, спілкування і якесь мирне співіснування. Знову ж, якщо мені цікаво всі нації, які проживають на території сучасної України. І вони мають, ще раз кажу, що зрозуміло, що державною мовою має бути українська, і Якби українська культура повинна мати якусь преференцію, тому що це у нас єдина етнічна територія, але єдина територія, де проживають українці у себе вдома. Але так само це єдина територія, де проживають кримські татари у себе. Ну, на жаль, уже сьогодні статус кримських татар, ви бачите, який трагічний. Чому кримські татари так прагнуть повернутися до себе додому, до свого коріння? Ніхто не знає, якою мовою будуть говорити через 100 років. Можливо, китайською, а можливо, вірменською чи ще якоюсь. Ну, знаєте, хто міг подумати, що якась маленька група англосаксів, які живуть на острові, дасть мову цілому світу для спілкування між собою, так? Як далі буде розвиватися історія, ми не знаємо, але зберегти наші етнічні ознаки ми зобов'язані, ми, українці етнічні. І так само і ми повинні дати шанс іншим націям, які проживають поруч з нами, яких ми на сьогодні, які на сьогодні теж є українцями. Української політичної нації. Є вірмени, які будували Львів і які приїхали пізніше. Є євреї, які свого часу приїжджали в Україну, потім були різні ситуації. Є, скажімо, цілі там якісь гагаузи, караїми, які більш ніде не зустрічаються, тільки у нас. І ми повинні дати їм шанс зберегтися. Наскільки це, як довго вони збережуться, ніхто не знає. Тому це і є ознакою, якби, сучасної якоїсь толерантності, напевно. І це є ознакою зрілості нашої нації. Якщо ми не намагаємось когось подавити і знищити, і заставити, щоб він, татарин там, чи хто завгодно, став українцем. Хай він і так уже українець на сьогодні. Але татар, етнічний татарин або етнічний караїм. Я етнічний українець. Ну, це, скажімо, це мої предки, історію яких і культуру я повинен намагатись зберегти. В сучасному світі це досить важко. Ми не будемо це зводити чисто до якихось релігійних там догм, да, що от є такий цікавий факт, що коли розкопували, велися розкопки під Берестечком, там, де дуже багато загинуло повстанців, запорожців, селян, на жодному з трупів, ну, на жодному з поховань нема хрестика. Тому, очевидно, етнічна історія українців лежить набагато глибше. Ми якби дуже, дуже давно, дуже є субстратом для багатьох націй. Для словаків, для поляків, для росіян.
Тобто ми дали для угорців, ми дали частку своєї культури цим націям, які розвиваються. Але водночас ми повинні зберегти це материнське ядро, яке от у нас тут склалося за багато століть з дуже таких різноманітних строкатих елементів. Ще раз кажу, у нас тут жили на півдні половці, печеніги. Наприклад, Пилип Орлик, який є автором так званої першої конституції, вони, козацька старшина, і одночасно з польською шляхтою вважали себе нащадками сарматів. І цей образ вуса і оселедець або стрижка ця, це образ древнього сармата. Вони вважали, що шляхта, як запорозька, польська, литовська, вони походять напряму від сарматських воїнів, князів.